Перемога дуету Alyona Alyona та Jerry Heil на Євробаченні. Дійсно класна пісня або добре спланована піар-кампанія. В цьому відео я поділюсь своїми експертними думками з цього приводу і розповім про те, як класно можуть працювати соцмережі і ваш особистий бренд. Багато що я буду розповідати у цьому відео на прикладі дуету дівчат, можна буде взяти собі у ведення блогу у свій інстаграм. Тому слухайте уважно і перед початком напишіть обов'язково в коментарях, чи заслужена перемога дівчат, чи все ж таки не дуже. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше 6 років. Я веду свій блог в інстаграм та на ютуб. В інстаграм я більше ділюсь своїм життям, обов'язково підписуйтесь, а на ютуб багато хто говорить, що моє відео – це просто окремий курс по соцмережам. Тому, якщо ви досі не підписані, обов'язково це зробіть. Також натискайте пальчик вверх цьому відео і вмикайте сповіщення на моєму каналі для того, щоб не пропускати вихід нових відео. Отже, давайте переходити до головної теми нашого відео, а саме розбір перемоги дівчат на Євробаченні. Я хочу одразу зауважити, що так як я маю піар-освіту, так як я маю величезний досвід в маркетингу, я роблю свої гіпотези, основуючись на тому, що я бачила. Тому це саме така моя думка. Якщо ви раптом не згодні або вважаєте якось інакше, обов'язково пишіть про це в коментарях, будемо там це обговорювати. Переважно я взагалі не дивлюсь національні відбори кандидатів від України на Євробачення. Ну, чесно, якось мені за самим процесом, вже коли є переможець, їде від нас, тоді я, звичайно, дивлюсь саме Євробачення. А саме вибір кандидату, ну, ніколи я не була залучена, як і, в принципі, цього року. Ну, тобто я в Торі бачила, знаю, хто були інші виконавці, які хотіли поїхати від нас на Євробачення в 24-му році. Але, ну, знову ж таки, я не поглиблювалась. Але от піар-кампанія Alyona Alyona і Jerry Heil просто не могла пройти повз мене, як і думаю, повз більшості з вас, тому що це було настільки голосно, у хорошому сенсі. Я маю на увазі, що голосно багато хто чув, ну, тобто у нас не було шансу не почути цю пісню. І завдяки тому, що я не залучена була як споживач у цей конкурс, я бачила лише те, що доносили до мене через соцмережі і аналізувала саме з такого експертного боку, щоб зараз ділитись з вами. Отже, я буду розбирати такі популярні етапи, які вони застосовували у піарі власної пісні, буду розповідати, як це можна застосувати в блозі. Я, до речі, писала такий пост у своєму інстаграмі, але там менше інформації, тут в мене більше часу, більше можливостей, я можу розвернутися і більше висловити свою думку і пояснити, що все ж таки я на 100% впевнена, що перемога дівчат і перемога цієї пісні – це 100% заслуга піар-кампанії. Звичайно, пісня непогана, я не прихильник того, що вона якась не така, якась сумна. Я більше на стороні, що вони реально прикольно зробили, я рада, що вони їдуть.
Але коли я чула цю пісню вперше, вона, ну, взагалі мені не сподобалась. Ну, типу, пісня і пісня, ну, знову там щось <laughs> співають, знову якийсь сум. Ну, тобто, да, я так прогорнула, і якби оцієї піар-кампанії не було, навряд чи я би віддавала голос за них. Да, я зайшла, проголосувала, <laughs> дочекалась, поки запрацює Дія. Але, скоріш за все, я би або там не проголосувала, або віддала би свій голос за іншого кандидата. Тому вважаю, що, окрім того, що все ж таки, да, дівчата молодці, бо якщо це був би повний шлак, <laughs> скажімо так, якби це був повний там крінж, навряд чи би вони перемогли, скільки б там мільйонів вони не вбухали в рекламу. Але, ну, як класна пісня плюс якісний піар, це те, що може призвести до успіху. Добре, давайте вже переходити до основного розбіру, і я буду розповідати, що я такого цікавого побачила у їх рекламній кампанії. Перше, що я вважаю фундаментальним у тому, що призвело їх та їх пісню до успіху, я вважаю, це медіаактивність дівчат. Дівчат, дуету дівчат, тому що вони були всюди. <laughs> Я відкривала свої рекомендації в YouTube, щоб обрати якесь шоу, і там Льви на джипі, Alyona Alyona, Jerry Heil. А там, боже, не пам'ятаю назву шоу, такого теж відомого, там вони, на радіо, на інтерв'ю, тут ще одне радіо. І це все, це YouTube. Якщо ви більше як споживач YouTube, я вам трошки розповім зі сторони крієйтора. Робити YouTube, тим паче, якщо говорити про великі шоу, ще я до такого не доросла, це поки що. Але навіть ходити на великі шоу – це дуже багато роботи, тому що випуск, який триває годину, знімається набагато довше. Це треба передпідготовка до зйомки, це зборка локації, на якій вже треба бути, це сама зйомка, яка триває не годину, вона може тривати набагато більше. Просто вона вирізається на монтажі, і це після зйомки, якщо там був зал, це вони могли ще там фотографуватись, знімати собі контент там в Інстаграм, в Тікток, що вони, в принципі, робили. Тобто на годину випуску це могло сміливо у них піти годин там 7 роботи. Тому ця медіа-активність, яка у них була, це YouTube, це і TikTok, це і радіо, різні інтерв'ю, зйомки, це все 100% займало у них дуже багато часу. Я не знаю, на жаль, не володію інформацією, чи було це безкоштовно для них, тобто чи ходили вони як запрошені гості, бо авторам каналу це також було вигідно, тому що вони на хайпі, про них говорять, і, звичайно, це піднімає перегляди. Я думаю, будь-який адекватний крієйтор це розуміє, і, скоріш за все, можливо, вони не платили, але якщо вони ще й платили за участь, то це ще їм обійшлося нехилу таку копієчку. Але я думаю, скоріш за все, на це саме не було витрачено багато грошей, але це чисто моє припущення, моя теорія.
Але цього контенту було дуже багато. І, звичайно, якщо ви дивитесь YouTube, а ви його дивитесь, дивитесь TikTok, у вас не було шансу не побачити їх разом і для того, щоб сформувати їх як дует. Тому що вони в повсякденному житті не є дуетом. Вони дві окремі артистки, окремо Alyona Alyona, окремо Jerry Heil, і їх потрібно було засоціювати разом, щоб вони сприймались як дует, щоб до них звикли і якось, бачили їх одним цілим. Тому оце 100% те, що круто спрацювало, і прям дуже молодці. І тут я, звичайно, прям респектую за цю колосальну роботу. Тут можна зробити висновок: чим більше тебе бачать, тим більше тебе пам'ятають. Це одна з причин, чому я веду зараз активно свій YouTube канал. Тому що я можу залучати свою аудиторію на YouTube, в Instagram, в мене ще з'явився Telegram, він поки що дуже маленький, але він вже з'явився. І я можу виходити, а я виходжу на різні виступи, коли мене запрошують. Тобто я роблю так, щоб мене бачили частіше і більше. Звичайно, не маючи таких бюджетів, як дует дівчат, <laughs> але роблю те, що можу робити. І це також беріть собі на замітку, тому що якщо ви хочете просувати якісно свій особистий бренд, на жаль, просто бути в сторіс цього недостатньо. Потрібно бути чуть ли не всюди, але й робити це максимально екологічно і поступово для себе. І якщо підсумувати цей пункт, можна сказати, що люди, ми як аудиторія, ми схильні робити те, що робить більшість. Тобто, коли дует почав потрапляти багато куди, <laughs> бути у різних шоу, про них починали все більше говорити, нам на підсвідомому хотілося більше чути цю пісню, ми її все більше запам'ятовували, вона засідала у нас в голові. І таким чином, якщо ви такий, як я, людина, яка не поглиблювалась саме в розбір усіх кандидатів, ви автоматично віддаєте свій голос за номер 6, тому що так простіше, так працює наша психіка, ми самі собі довели, що це правильний, класний вибір, і все, піар-кампанія спрацювала на відмінно. Другий пункт – це скандал. Я висловлю свою думку, і я не знаю, чи навмисно будували скандали навколо Alyona Alyona, бо про Jerry Heil я наче не чула скандалів, але от <laughs> Альона виділилась. Знову ж таки, не знаю, чи це було спеціально, але якщо ви не в курсі, було два скандали. Перший в такій протилежній Альоні, це коли почали віруситись в TikTok її відео, фрагмент з інтерв'ю до Маші Єфросініної, там, де вона каже, що вона не репостить збори, бо це вбиває її охоплення, вони падають, і вона як медійна персона, їй мають бути високі охоплення, і що їй це йде на шкоду. І почав віруситися цей фрагмент, І другий скандал — це був вже вона як жертва, тобто її там на YouTube-шоу десь там трошки обісрали, якось трошки попустили, і вона там подає в суд, вирішуємо, подавати чи не подавати. Ну, такий, да, такий скандал. Ну, я більше розбираю перший, там, де виділили цей фрагмент. Звичайно, може бути так, що це якийсь пересічний користувач виділив це, запостив відео, воно там в рекомендації залетіло і пішло-пішло, ну, тобто, тому що вони на слуху, і чого б не трошки не пообсирати. <laughs> Всі таке люблять, да, рознести якийсь скандал. Це з однієї сторони, з іншої, цілком я припускаю, що це могло створитись штучно. Це робиться достатньо легко, знову ж таки, потрібен цей інфопривід і просто правильна технологія для того, щоб цей інфопривід побачило все більше людей, щоб люди поділились, почали сперечатися, і це додало зайвого шуму. Я розглядаю саме другу сторону, тому що мені здається, що, можливо, це було зроблено саме так, або це там хтось зробив пересічний користувач, але розфорсили спеціально. І скандали – це завжди також круто, тому що коли іде хейт, особливо, да, в Тіктоці, там, можливо, навіть в Інстаграмі, відео з піснею починає крутитись, крутитись, накручувати перегляди, його чує більше людей. Тобто, поки собі люди сперечаються у коментарях, на цьому заробляють. <laughs> Якщо ви любитель написати погані коменти у Тіктоці, з кимось посперечатись, знайте, що це завжди йде на руку автору цього відео. Насправді, якщо вміти вдало керувати такими інфоприводами, вміти вдало висловитись, вміти вдало вийти і мати цю стратегію виходу з цього скандалу, це завжди пройде гладко. Як відбулося ситуація з Alyona Alyona? Якщо ми розглянемо протилежну ситуацію, наприклад, Таня Пренткович, яка потрапила в скандал дуже раптово, неочевидно, я думаю, для неї, вони 100% це не планували. І оцей скандал, да, він стався, його ніхто не очікував. В неї ще й там вімкнувся захисний механізм, коротше, вона сама собі зробила гірше. В неї не було стратегії виходу, і мені, да, цікаво, до речі, як вона буде виходити і як все взагалі в неї буде відбуватися, але ми не про це сьогодні. І ще, до речі, оцими негативними інфоприводами активно користується Волошин у своїх соцмережах, тому що він теж такий <laughs> любитель поскандалити. Ну, не поскандалити, а скоріш він любитель зробити щось дуже провокаційне, щоб аудиторія обговорювала. Тут я хочу зауважити, що я не прихильник таких методів, тому що для того, щоб лізти в скандали, потрібно вміти з них виходити. Якщо ви не вмієте з них виходити, краще цього не робити. Як, на мою думку, вони вийшли з цього скандалу? Звичайно ж, записали відеозбір з іншими блогерами, з левами на джипі і відкрили свій збір. Це, звичайно, крута благодійна справа, це можна тільки підтримати. І на фоні цього інфоприводу вже позитивного і інших інфоприводів з тим, що Alyona Alyona подає в суд, бо про неї там щось сказали. Оцей негативний відійшов на другий план. Просто про нього люди вже почали забувати. Ну і таким чином вони вийшли. Щодо благодійного збору, я впевнена на 100%, що це також була спланована історія, тому що вона не даремно була там за декілька днів до самого національного відбору. Якщо бути точнішою, щоб пояснити, благодійна історія, вона завжди класно працює на репутацію, а також на взагалі соціальне медіаполе будь-якого артиста або експерта, тому що благодійність завжди розкриває з іншої сторони. Благодійність тут користуються вже дуже-дуже багато років, це дуже давній прийом, якщо бренд або якась медійна особа потрапляла в скандал, або робила щось, що суперечило її іміджу і образу, перше, що робили піарщики, це робили благодійну історію. Звичайно, зараз це у нас збори, у нас це частина життя, але це досі роблять і це досі працює, як і спрацювало у історії Alyona Alyona. Наступне, що я хотіла би ще підмітити, це те, як вдало ділилася аудиторія на табори. Ми вже трошки про це говорили, те, що люди сперечались, там хтось казав, що знову від нас їде якась сумна пісня, знову ми страждаємо, бідолашна Україна. А хтось казав навпаки, що дуже сильно, дуже глибоко. Було дуже багато обговорень навколо самої цієї історії Мати Тереза, ок чи не ок, взагалі про це співати. Да? І це також поділило аудиторію на табори і додало інфоприводів, і додало можливості людям сперечатись в коментарях. І знову ж таки це піднімало охоплення пісні. Хто правий, хто не правий. Дівчата, до речі, тут також круто виходили, вони там розібрали прям як буде Європа реагувати на Мати Терезу, яке у них ставлення. Прям теж класно це обіграли, тут вони теж молодці. І знову ж таки, це пішло їм тільки на плюс. І все, що я перерахувала, ще, до речі, тут можна додати образ. Дівчата ходили в такому на всі інтерв'ю, шоу, не завжди вдвох, іноді по одна з них в такому образі бешкетника, спортивні костюми, дуже часто футболка на кофту. Ну, тобто такий стиль бешкетника, і коли вони співали Мати Терезу, такий стиль бешкетника трошки вибивався. І це на підсвідомо теж створювало нам певний дисонанс, і нам хотілося поглибитись у пісню. Ми про це не думали, але я думаю, що це також так працювало. І якщо от оцінити, да, все, що я розповіла, я, наприклад, можу зробити висновок, що успіх і перемога цілком і 100% за якісно спланованою піар-кампанією. Тому що, якби цього всього не було, вони б мали б якусь певну базу фанатів, яким би зайшла ця пісня, але Jerry Heil вже не перший рік подається на Євробачення, і вона ніколи не перемагала.
до цього року. Тому, звичайно, 100% зіграло дуже на руку всі ці пункти. Пісню розкрутили, вона стала відома, її всі почали слухати. Якщо навіть не слухати, то чути. І тому вони і здобули перемогу. Мені, до речі, ще в Інстаграм в коментарях написали, чому інші учасники не могли зробити так само. У мене, чесно, теж таке питання. Чого той же Меловін не міг так само вкластись, розкрутитись і так, да, зробити його пісню відомою? Бо, чесно, я навіть не чула пісню Меловіна, яку він анонсував на національному відборі. Там, можливо, трошки, але ну, зараз я вам би не наспівала. В мене відповідь проста. По-перше, не у всіх є гроші на те, щоб робити піар-кампанію. Тому що якщо вам здається, що це дуже і дуже просто, то ні. За цим завжди, особливо за такими великими артистами, стоїть велика команда. Тобто це не одна людина робить. Це робить велика команда, і це дійсно займає дуже багато часу. Ну, тобто це все гроші. Друге – бажання. Його теж треба мати, вміти це все скоординувати і зробити максимум, тому що, да, хочеться перемогти. Це теж треба робити не за тиждень до національного відбору. Ну і третє, що я б виділила, це те, що все ж таки, що Alyona Alyona, що Jerry Heil, самі по собі особисті бренди, сильні медійні особистості, і про них і так всі знали. Тобто в них вже була така медіабаза, з якою набагато простіше працювати, простіше розкручувати, чим з нуля. Бо з нуля, якщо, да, там записати трек, пройти на там якусь десятку чи двадцятку, все одно буде важко зробити ось такий розкручений піар-хід, не маючи якоїсь вже сталої фан-бази і, в принципі, бази. На ті ж самі шоу, якщо Alyona Alyona, Jerry Heil можуть піти безкоштовно, то якомусь no-name артисту <laughs> це обійдеться вже дуже велику копієчку. Тому моя думка така, я дійсно бажаю тільки успіху і, звичайно, вірю в перемогу, не тільки на Євробаченні, <laughs> давайте так. І отак, якщо вам сподобався розбір або, можливо, не сподобався і ви хочете посперечатись, пишіть у коментарі, ви вже знаєте, як це класно може працювати. А якщо реально сподобався, не забудьте поставити пальчик вверх, підписатись на мій канал, тому що таким чином ви допомагаєте мені просуватись, просувати мій YouTube канал. До зустрічі з вами вже у наступних відео. Всім пока!